5 продуктів, які руйнують твою щитоподібну залозу. Ці продукти постійно крадуть в тебе енергію та руйнують твій гормональний фон. Перше – це глютен. Він провокує аутоімунні захворювання. Друге – це коров'ячі молочні продукти. Вони мають казеїн, який запалює стінки кишківника і також може провокувати аутоімунні хвороби. Цукор – це перше, що викликає запальні процеси. Чрезмірне споживання сої – це четверте, воно може впливати на ваш гормональний фон. І п'яте – це оброблені продукти, ваші любимі булочки, конфетки, печеньки, Макдональдс – це все, що просто вас тихо вбиває. Виключите ці 5 продуктів, і ви побачите, як зміниться ваше життя на краще. А якщо хочеш дізнатися більше, як працювати з щитовидною залозою, як позбутися аутоімунних захворювань, в мене є канал «Спільнота по лікуванню аутоімунних захворювань, включаючи аутоімунного тиреоїдиту». Переходь за посиланням в шапці профілю і приєднуйся. І обов'язково поділись цим відео зі своєю подругою, щоб вона знала, що треба виключити для здорової роботи щитовидної залози.